Один день на полігоні разом із Нацгвардією. Чесно скажу, ніколи не думала, що зможу сюди потрапити. Але від пропозиції пройти експрес-вишкіл я відмовитися не змогла. Ось вам і плюси професії журналіста. Щойно ми приїхали, нам видали форму і одразу ж почали готувати до бою. І я зараз не жартую. І чесно кажучи, я просто прозріла від того, наскільки тяжкий цей бронежилет, аж одинадцять кілограм. Інструктори спорядили нас амуніцією і відправили на практичні тренування. Ще один сюрприз був в тому, що мене обрали командиром моєї маленької групи. Тож тепер, здається, я трошки краще знаю, що таке відповідальність. Далі нас повели вчитися стріляти із трьох пістолетів та штурмової гвинтівки. І, звісно, усе це під пильним наглядом інструкторів цієї частини. І скажу одразу, мені дуже сподобалась організація цього експрес-вишколу. Можу точно сказати, що це досвід, який я ніколи не забуду. Тим паче, враховуючи те, що відбулося з нами далі. А далі нас повели на штурм. Взагалі, чесно кажучи, я весь час прозрівала, наскільки все це тяжко. Бігати по піску в тяжкій амуніції і зброєю – це завдання не з легких. І завдяки такому досвіду, здається, я вже трошки краще розумію наших військових, які щодня виборюють свободу нашої країни. А щодо штурму, я не пожартувала. Щоб ви розуміли, нас на повному серйозі вчили штурмувати окопи та евакуйовувати поранених в умовах, наближених до реального бою. Сказати, що це було складно, це нічого не сказати. Зате тепер я трошки краще знаю про всі ті завдання, які виконує двадцять п'ята бригада. Ну і звісно, тепер я ще більше ціную захист.